Слово Veritas на ранок третього червня. Сьогодні Ісус Христос звертається в притчі про виноградник до первосвященників та книжників. Ми чуємо жахливу історію, як виноградарі, яким наняли виноградник, один за одним вбивають слуг, а потім єдиного сина власника виноградника. Найгірше в цьому уривку Євангелія те, що книжники і первосвященники зрозуміли, що Ісус промовляє до них. Зрозуміли, що Ісус промовляє про них. А отже, усвідомлювали, що в їхньому житті не все в порядку, що, можливо, вони вигнали з свого життя Бога, тому, кому присягли служити. Чи не буває, дорогі брате та сестро, в моєму житті так само? Можливо, я знаю, що в моєму житті є не так, але не готовий або не хочу впускати Бога, намагаючись свідомо Його вигнати з свого життя, намагаючись взяти все під свій контроль, все в свої руки. Але ми повинні зрозуміти, що ми не можемо робити в своєму житті нічого без Творця, того, хто створив небо і землю. Запросімо любов, істину у своє життя.